Так, друзі, всіх вітаю, слава Україні! Е, сьогодні на ремонті отака от Samsung Diamond. Е, значить, що з нею є, вона не включається. Е, дивіться, ось я під'єднав двісті двадцять через лампочку. І ось вмикаємо. Зараз ми десь вмикнемо. О! О! Бачите? Значить, що, про що це говорить? Що у нас коротке замикання десь по лінії там. Значить, підключається вона ось сюди, двісті двадцять, бачите? Контакт один сюди на реле і другий ось цей білий, в цю білу фішку. Е, так, добре, значить, це все зрозуміло. Зараз я вам покажу, що я вже побачив. Не знаю зараз, чи буде видно. О, тако. Дивіться, бачите, нога шим-контролера. Бачите, аж почорнів цей компаунд. Тут, де діод, почорнів компаунд. І він такий тут м'ягенький, бачите? Ну, ото так, що візуально видно. А, ой, тут щось почорніло. Тоже. Значить, що, нам треба витягати оце все. Значить, що ми для цього робимо? Ой, секундочку. Оп. Так, відкручуємо оцей саморіз, цей саморіз, цей і ось цей. І витягаємо, нажимаємо оті от защіпки. Виймаємо цей модуль, розкладаємо його на дві частини. І, напевне, ми оцей модуль витягнемо весь, тому що тут в тих Samsung ще проблеми, е, коротше, з пайкою. Ну, тобто, я думаю, що всі знають, ті релухи би пропаяти, там стабілізатор, е, цей транзистор е, двигуна. Ну, коротше, оце все попропаювати би здалося і подивитися взагалі. Е, ну, щоб ми тут не вирізали тільки якусь частинку. Я думаю, ми зараз його виймемо весь з цього компаунд, ну, модуль з цього пластикового корпуса. І тоді будемо вже дивитися з другого боку, що там робиться. Ось так виглядає. Бачите, ось з цього корпусу я зняв. Тепер що нам треба? Ось ці защіпки, бачите, тут є. І ось тут. І, ага, і ще тут є, от з боків. І роз'єднуємо ті оті два модулі між собою. Ось так от виглядає. Бачите, тут наш оцей модуль, тут наш оцей модуль. Все, нам потрібно ось той модуль вийняти. Ось так от. Вийняти з цього корпуса пластикового. Або різати пластик. Ну, не знаю, зараз подивлюся, як мені краще підійде. Так, друзі, значить, витягнув я. Бачите, витяг я оцей модуль.
І ось там видно, бачите, почорніння якісь. Я не знаю. Видно, видно, так? Да? Це у нас є. Ну, в районі, якраз в районі шимки. Шимки діода оцього. Ось бачите, зараз ми оце все вскриємо компаунд і будемо дивитися, що там робиться. Так, спробую вам зараз отак зазняти. Не знаю, що в мене вийде. Значить, дивіться, поставив на прозвонку. Ось, поставив на прозвонку. І отак от, бачите, шим-контролер наш, дивіться. Тут, коротше, дзвониться все, що може дзвонитися. Значить, випаюємо його і, значить, зараз ми його тут розкулюпаємо, глянемо, який він там взагалі є. Ну, коротше, маркировку. Цей діод провіримо, щоб він чомусь теж плавився. Замінимо відразу оцей е, конденсатор і продзвонимо оці всі е, резистори, діоди отут кругом, цей. Ну, коротше, оце все. І пропаяємо цю всю силову частину, діодний міст, е, транзистор, ну, коротше, оці релюхи. І тоді вже все буде добре, я думаю. Так, друзі, оце його шимка T N Y двісті шістдесят шість P N. Ну і все, і в принципі там я все продзвонив, цей діод нормальний, ті резистори, ну, коротше, в принципі, значить, міняємо шимку, міняємо цей конденсатор обов'язково. І, ну і пропаюємо. Ну і дивимося, що вийшло. Так, шановні глядачі, значить, ось замінив новий шим, новий конденсатор. Е, правда, не було в мене на п'ятсот вольт, він там десять мікрофарад, п'ятсот вольт. Я поставив на чотириста вольт, бо не знайшов більшого, але в принципі його стане. І все, ось, підключив. Ось, все. Зараз вмикаємо розетку через... О, чули? О. Включається, виключається. Ну, теж помилку показує, тому що периферія не підключена. Ось такий от ремонт. Так що все, пальці догори, підписуємося на канал. Е, ну, то що, залишилось зібрати оце все. Тобто в той пластик зараз ми то все скріпимо, закріпимо. Коротше, а, то не від неї пластик, перепрошую. <laughs> То оце від неї. То від другої, від Боша. Е, все. Запихаємо, все скріпляємо, там клеєм таким термо. Оцей ми як запихаємо модуль.
Модуль засунемо сюди. Таким по краях термоклеєм заливаємо, щоб, ну, щоб він не випадав, ця плата, щоб не випадала з корпусу. Е, ну і все, в принципі. Ну все, так як я вже казав, пальці догори, коментуємо, підписуємося на канал. Слава Україні! Всім миру і здоров'я!